Платники податків, які обрали спрощену систему з особливостями оподаткування, тобто перейшли на третю групу єдиного податку за ставкою 2%, мають право самостійно відмовитись від використання такої системи оподаткування та перейти на ту систему, на якій вони перебували раніше.
Для цього такі платники податків повинні подати заяву встановленої форми, яка є затверджена наказом Міністерства фінансів номер 308 від 16 липня 2019 року, і в цій заяві зазначити дату та причини відмови.
Для тих платників податків, які після відмови перебування на третій групі єдиного податку за ставкою 2% вирішили не повертатися на попередню систему оподаткування, а перейти на іншу ставку єдиного податку або на загальну систему оподаткування, будуть діяти певні особливості.
Такі платники в першу чергу все ж таки мають повернутися на попередню групу систему, на попередню систему оподаткування, а потім вже в встановлені законом терміни подати заяву з відповідними змінами. Ну, якщо взяти для прикладу, якщо станом на сьогоднішній день платник перебуває на спрощеній системі з особливостями оподаткування, прийняв рішення змінити ставку, групу або перейти на іншу систему оподаткування, він протягом грудня подає заяву про те, що він відмовляється від особливого режиму. З 1 січня 2023 року його переводять на попередню систему оподаткування, а вже визначені законом терміни, це буде за 15 календарних днів до початку календарного кварталу, подає відповідну заяву.
Ольга Гриць, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».